У Вінниці на вулиці Проєктній почали заливати бетоном дорогу для важкого та габаритного транспорту, яка вестиме до трьох індустріальних парків – Вінтер Спорт, Вінницького індустріального парку та ВінІндастрі.
Тут воду як ви будете відводити з самої дороги?
Значить, вона збирається по всій території зливоприймальними решітками через, е, через е, водовідвідні труби, і вона і збирається в відповідні кювети. Бо тут у нас перехід тисячний, і вона сьогодні збирається в кювети.
Прогнозується, що на заводах, які будуть розташовані на цій території, працюватимуть тисячі людей. Тому для їхнього комфорту та безпеки передбачені тротуари та велосипедні доріжки.
Тут об'єктивно може працювати до десяти, на цій території біля десяти тисяч людей. В перспективі, так? От, тому ми і в тому числі враховували ситуацію не тільки для е, транспорту, тому що тут ще і е, стосується приватного транспорту, тут в проєкті є закладено облаштування парковок відповідних, от, але разом із тим, хто може там і має бажання скористуватися велосипедом або приїхати громадським транспортом і пройтися безпечно по тротуару, то ці всі умови передбачені.
Якісне дорожнє покриття з бетону, що прокладається спеціалістами, призначене для габаритної техніки, а також сучасне освітлення, тротуари, велодоріжки та зелені зони – все це передбачено проєктом. Загальна протяжність магістралі складе півтора кілометри, а товщина бетонного покриття дороги становитиме шістдесят п'ять сантиметрів.
В самому бетоні він вже морозостійкий. Тобто самі параметри, чому і ми дуже вибагливі до постачальників бетону, що витримували саме показники ті, які закладені в проєктній документації. Проєктна організація заклала показники щодо нашого регіону, щодо погодних умов. І таким чином цей бетон в нашому регіоні повинен служити.
Роботи на вулиці Проєктній розпочалися у дві тисячі двадцятому році. Бетоном її почали заливати цьогоріч з настанням сприятливих погодних умов.
Прийнято рішення щодо облаштування і будівництва відповідних доріг. Ми, чесно кажучи, довго консультувалися, по яку, по якій ж технології піти, і було прийнято рішення, що саме технологія бетонного покриття дороги з відповідним облаштуванням, вона краще і довговічніше, враховуючи, що тут експлуатація буде в першу чергу багатогабаритним і важкопідйомним транспортом, і тому, так як спеціалісти наші стверджують і генеральні підрядники, при належній, при належному утриманню експлуатація цієї дороги до двадцяти років.
Будівництво дороги планують завершити влітку дві тисячі двадцять третього року, запевняють проєктанти.
В цьому році завершити цю історію і перейти на наступний рік на проєктну шістнадцять.
В тому числі з освітленням, з двох боків з велодоріжками і з тротуарами.
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Нагадаємо, у дві тисячі п'ятнадцятому році в міській раді взяли на себе зобов'язання забезпечити інфраструктурою Вінницький індустріальний парк. За цей час до індустріального парку проклали водопровід, каналізацію, газові мережі та прийняли рішення щодо створення комплексної системи енергозабезпечення.